За словами Арсенія Яценюка, для реалізації плану реформ, який чітко відображений у програмі діяльності Кабміну та коаліційній угоді, необхідні злагоджені дії уряду, парламенту і президента України, адже мова йде про прийняття складних рішень для подальшого розвитку держави.
Такі рішення приймалися і в Польщі, і в інших країнах-членах Європейського Союзу. Я можу е, перейменувати всі випадки, коли приймалися аналогічні пакети по фінансовій стабілізації. Це була і Польща, це була Іспанія, це була Італія, це була Греція, це були Балтійські країни, наші побратими. Тому шлях реформ складний, але єдино правильний. І тепер від слів необхідно перейти до діла, до дуже практичних і чітких речей по кожному пункту податкової, бюджетної реформи і нового закону України про державний бюджет.
Такі кроки стосуються насамперед збалансування найбільшої діри, яка є в українській економіці – компанії «Нафтогаз України», наголосив Арсеній Яценюк. Він зазначив, що сьогодні вже багато зроблено для наведення ладу в «Нафтогазі», зокрема щодо укладення прямих контрактів між Україною і європейськими компаніями, які постачають газ. Проте проблема ціноутворення залишається, а відтак держава продовжує субсидувати компанію, хоча має допомагати лише малозабезпеченим верствам населення. За словами глави уряду, стабілізація ситуації в Україні наступного року безпосередньо пов'язана з проведенням реформ і фінансовою підтримкою західних партнерів. Арсеній Яценюк нагадав, у поточному році Україна отримала дев'ять мільярдів доларів фінансової допомоги, але водночас чотирнадцять мільярдів сплатила за борговими зобов'язаннями. Дещо стабілізувати ситуацію в державі вдалося за рахунок детінізації економіки та збільшення податкових надходжень.
Ми підняли в чотири рази ставки оподаткування по ренті на руду. Також ми підняли ставки оподаткування по ренті на нафту. Також ми підняли ставки оподаткування по ренті на газ. Було прийнято рішення про оподаткування підакцизних товарів. Це алкоголь і тютюн. І, в принципі, завдяки таким діям нам вдалося додатково зібрати до державного бюджету необхідні кошти. Не дивлячись на неймовірне падіння економіки, ми втратили двадцять відсотків української економіки з-за російської військової агресії.
За словами глави уряду, в податковому і бюджетному пакеті реформ зберігається ключовий принцип справедливості для того, аби з одного боку оптимізувати соціальні виплати, а з другого – змусити вітчизняну олігархію платити податки. При цьому Арсеній Яценюк висловив сподівання, що великий український бізнес підтримує таку політику, адже країна перебуває в дуже складному становищі.